двадцять сьомого листопада до поліції звернулася матір неповнолітньої дівчини про те, що остання двадцять шостого числа залишила своє постійне місце проживання. Одразу була розгорнута потужна робота оперативників, слідчих, дізнавачів, ювенальних поліцейських, офіцерів громад, груп реагування патрульної поліції, кінологів, спецпризначенців, курсантів та колег підрозділів поліції різних регіонів. До пошуку долучилися рятувальники, голови територіальних громад, керівники навчальних закладів та інших держустанов. На допомогу поліції прийшло чи не усе село. Волонтери прибули з різних областей. Разом поліція і громадяни прочісували кожний клаптик її рідного села та ближніх населених пунктів, лісосмуг, прибережної зони, обстежували покинуті споруди та недобудови, перевіряли заклади громадського харчування, магазини, А З С, кафе, парки, лікарні та вокзали, запускали квадрокоптери, рятувальники занурювались у річку. Оперативники переглянули гігабайти відеозаписів з камери спостереження, опитали понад п'ять тисяч людей, рідних, друзів та знайомих дівчини, однокласників, місцевих мешканців. Співробітники кримінального аналізу проробили колосальну роботу та ідентифікували понад тисячу транспортних засобів, які рухались автошляхами неподалік місця події у напрямку виїзд, а працівники карного розшуку відпрацювали кожного з водіїв. Вранці сімнадцятого грудня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від перехожої про те, що біля магазину вона бачить зниклу дівчину, яка очікує на автобус. Інформація підтвердилась, це була Аліна. Зараз поліцейські спілкуються з дівчиною та її родиною. Причини та обставини зникнення встановлюються.